Таке просте питання в мене до вас. Скажіть, будь ласка, чий Крим?
Є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім.
Ну, ви де живете?
Ми живемо в Києві.
Що сталося з Кримом? З Автономною Республікою Крим, заслуженими артистками якої ви є.
А, я вам скажу, мені здається, що Україна просто втратила Крим.
Що значить втратили? Він тут відчепився, засох. Чи відбулася окупація Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, який є складовою частиною України? Пряме питання.
Слухайте, ми на таке питання ми просто не будемо відповідати, тому що ми не є політиками, ми не є, я знову повторюю, членами секретаріату президенту, щоб вам відповідати на такі складні політичні питання.
Якщо
Батьки в нас живуть в Криму, в Сімферополі. У нас батьки давно живуть в Криму, дуже давно. І вони не хочуть звідти їхати. Вони працюють на благо людей, які живуть в Криму.
Роман, доброго вечера, селям алейкум. Слушал вашу передачу. Эти существа просто русские, блядь, ну, смысла с ними разговаривать нет. Я прошу прощения за то, что в прямом эфире. Слов нет просто. С уважением к вам и без уважения к этим существам. До свидания.